Косметичний ремонт, ліжкомісця, нові санвузли та захисні двері – все це нещодавно встановили в укритті по вулиці Електричній, 239. Сховище розраховано на одночасне перебування 80 людей. Спеціальна комісія визнала об'єкт придатним до користування під час загрози.
Минулого тижня спеціальна комісія у складі представників Державної служби з надзвичайних ситуацій і профільних фахівців Запорізької міської ради перевірили об'єкт на готовність після виконання ремонту і визнали його, це сховище, як готове до використання за призначенням. Тут створено умови для безпечного перебування людей. У приміщенні було виконано поточний ремонт, відновлено системи водо- та електропостачання, каналізації, опалення, встановлено вентиляційні системи, облаштовано санвузол і місця для відпочинку.
А це укриття по вулиці Історичній, 106, розраховане на понад 400 людей. Нещодавно воно теж мало облаштований та презентабельний вигляд. Але в ніч на 3 лютого невідомі, скориставшись доступом до приміщення, пошкодили замок і викрали чимало встановленого обладнання. На стінах залишки крові від бійок, а в одній з кімнат для відпочинку підлогу залило водою. Майже все, що було зроблене запорізькими комунальниками, вандали зіпсували.
Не минуло і півроку, і стався, на жаль, прикрий інцидент. Невідомі проникли всередину. Можна припустити, що під час повітряної тривоги, скориставшись відкритим доступом до приміщення, і винесли цінне майно: водонагрівачі, радіаторні батареї, металеві двері, замки з міжкімнатних дверей, змішувачі. Зірвавши батареї змішувачі, порушили цілісність інженерних мереж і усе приміщення залило водою.
На порушників вже скерували заяву до Нацполіції, а балансоутримувачу укриття Запоріжжяремсервісу в найкоротші терміни доведеться повернути належний стан сховища.
Будемо відновлювати, щоб воно було придатним для використання за призначенням, не та ситуація, щоб відкладати це надовго. Тому виправлятимемо те, що накоїли зловмисники.
Нагадаємо, на балансі Запоріжжяремсервісу перебувають 134 найпростіших укриття. Підприємство вкотре закликає усіх, хто під час повітряних тривог користується укриттями, ставитися до майна дбайливо та пристойно поводитись. На усіх порушників чекатиме адміністративна або навіть кримінальна відповідальність. Вадим Сорин, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.